Друзі, всім привіт! Мої вітаннячка із України. Сьогодні хочу поміркувати про закриту систему для орхідей і викласти вам свої особисті думки. І ще десь так приблизно років зо 5, коли мені розповідали про закриту систему для орхідей, я не була прихильником. Навіть навпаки, я була дуже-дуже проти закритих систем для орхідей. Але тоді в мене було орхідей десь так, знаєте, приблизно 200. Але ж вони додавалися і додавалися, і їх ставало все більше і більше. І якщо тоді весь вільний час мій був зайнятий орхідеями, то можете собі уявити, скільки часу треба, аби доглядати орхідеї в домашніх умовах, в умовах квартири, коли їх перевалює вже за 5 сотень. Тим паче, коли вони дуже-дуже різноманітні по умовах утримування і по їхньому догляду. Я точно знаю, що таких, як я, які мають бажання охопити всі види орхідей і хочуть спробувати все, що тільки є в природі, то вони мене зрозуміють, чому ми постійно купуємо і купуємо нову і нову, навіть інколи назви цієї орхідеї ніколи не чула, але без остраху купуєш і несеш її в дім. Бо то, як я казала, це є пошук ідеальних орхідей для саме своїх домашніх умов, умов свого регіону, умов своєї квартири, особисто своєї квартири. Бо у нас у всіх різне і освітлення, і якість води, і час, який ми можемо приділити своїм рослинам, у нас у всіх це все по-різному. У мене немає малих дітей, тому я можу дозволити собі багато часу приділяти орхідеям. Дівчата кажуть, а мої орхідеї зростають в закритій системі, я майже не підходжу до них. І тут в мене закралася думка, а може і собі спробувати. Ну, що стосується закритої системи для фаленопсисів, гадаю, що ви всі знаєте і розумієте, що можна вирощувати фаленопсиси в закритих системах, тим паче, що ці рослини Пробачають і перелив, і посух. Тож я спробувала декілька орхідейок, ну, наприклад, це справжня мініатюра, це фаленопсис Анні Лораті. Фаленопсис, на тлі якої створено дуже багато різноманітних фаленопсисів з некрупними квіточками, але з такими губками, як я кажу, як лопаточка. Я люблю свою Анну Лораті, вона в мене вже давно. І був час, коли їх було мало, то для Анни Лораті часу вистачало. Але орхідеї все прибували, прибували і прибували, і на Анну Лораті того часу я вже не витрачала. І що ж сталося з цією орхідейкою? Вона то пересихала, то вона підгнивала, то їй світло, то їй темно, то листячка в неї зростає отаке видовжене, хоча воно повинно бути отаким набагато округлішим, а воно видовжується, видовжується із-за того, що їй не вистачає світла. Листячко тягнеться до світла, і тому воно таке довге і худе. Або як вона втрачає коріння, то в неї зростають отакі маленькі листячка, зовсім маленькі, он, бачите, не було коріння і листячко виросло маленьке. Зараз вона переїхала в закриту систему і в неї налагоджується життя. В неї гарно зростає коріння, вона охоплює, потрохи охоплює свою ємкість, красиві вази. Я просто беру отакі бутиля, в яких я купую або олію, або воду. Вони різні по розміру, я їх обрізаю і вирощую в них орхідеї. Тож, що хотіла вам сказати, що часто з'являється у багатьох питання, а який ви ґрунт використовуєте для закритої системи? То хочу вам відповісти, а ви не дивіться на мене, ви дивіться на себе, ви дивіться на те, яка вологість в вашій оселі. Якщо у вас в оселі заволого, то вам в закритій системі краще й не вирощувати, бо ваші рослини отримують вологу із повітря. Мої швидко сохнуть, бо атмосферна вологість в моїй оселі то так приблизно, знаєте, десь від 20 до 40. 40 то якщо прохолодно.
Прохолодно і на вулиці сиро, то в мене буде 40. А в спекотне літо, то в мене вологість навіть 10. Це дуже-дуже мало. Тож я вирішила спробувати декілька фаленопсисів посадити в закриту систему, в якій особисто в моїх умовах крупна кора і мох. Не мілка кора, крупна кора і мох. Крупність шматків кори, то це для мене десь так від 2 см до 5. Є шматки і покрупніші, бо все ж таки я настоюю на тому, що орхідея – це дитина повітря. І навіть в закритій системі коріння повинно дихати. Мох тримає вологу, ну а кора саме для того, щоб орхідея закріпилася і почувала себе впевнено в горшику. Отож я вирішила так. Але поряд з фаленопсисами, з якими мені вже давно все зрозуміло, стали появлятися катлеї. І багато катлей. І вони різні. У деяких катлей товсті коріння, у деяких катлей тонкі коріння, тонкі ніжки або товсті ніжки, два листи або один лист. Одна має періоди спокою, інша ні. Одній потрібно дуже багато світла, а другій потрібен короткий світловий день. Одна потребує в прохолоді, а інша повинна бути постійно в теплі. Тож я експериментую і нікого, нікого не змушую повторювати за мною. Я експериментую зі своїми орхідеями і розповідаю вам саме про свої експерименти в своїх умовах. Так що я вам хочу сказати? Дійшла до ручки. В закриту систему висаджую вже деякі дволисні, наголошую, дволисні катлеї. Що в моєму розумінні закрита система для катлей? Це ось така обрізана, знову ж таки, бутилка, на дні кора з додаванням трохи моху. Чому? Чому саме так? Тому що при поливі я залишаю воду отут, ось так. Спеціально, щоб ця вода впитувалася в першу чергу в мох.
Те, що отут сухо, це мене навіть не напрягає. І не напрягає це особливо і катлею на тому етапі, коли вона вкорениться. Поки вона не переукоренилася, вона буде втрачати тургор. Бачите? Отаке буде в неї листячко. Але тут також нічого, нове коріння, воно буде зростати і буде тягнутися не догори, не випускати повітряне коріння, якого я терпіти не можу, коли орхідея розпускає свої коріння скрізь. Вони лізуть і до гори, і до сусідніх горщиків, вони ламаються, бо все ж таки, що не кажи, а кожний горщик треба дістати, щоб його полити. Те коріння ламається. Ну і це, знаєте, воно шкодить і орхідеї, і не подобається мені. Потім, коли зростає отакий маленький зростик, ось бачите, ось він вже з'явився. З'являються і корінчики, і на деяких псевдобульбах відновлюється тургор. На попередніх псевдобульбах відновлюється тургор. На самих старих тургор вже не відновиться. Орхідея його з'їсть і воно відпаде. Ось так я на дно додала води, і за 5 днів ця вода випарується. Що випарується, що впитається в нижні кусминчики кори, в мох. І корінці цієї орхідеї, вони будуть добре почувати, куди їм треба пхатися. Вони будуть пхатися саме сюди до дну. Це що стосується орхідеї, яка стоїть на поличці. Тобто горщик цей не гріється на сонці. Він затулений тут ще сусідніми горщиками і на сонці він не гріється. А от вам катлея, яка зростає на підвісі. Вона зростає на підвісі, на сонці і в закритій системі. Бачите, вона зараз повністю суха. Повністю. Отакий собі сухарик. Але хочу зауважити, що у цієї катлеї на дні моху нема. У цієї катлеї мох ось тут посередині, а на дні в неї просто укладено так нещільно, укладено кокосове длинне кокосове волокно, а далі йдуть крупні куски кори, як ви бачите, катлея. Оцю катлею я поливаю, не наливаю отак на донце, а заливаю горщик повністю.
Ось так, до моху і навіть інколи трохи вище, для того, щоб і цей мох пропитався, і оця кора. Потім я цю воду зілью і на дні я їй не буду залишати воду. Чому? Тому що ця катлея знаходиться на підвісі і висить на відкритому сонці. Сонце на неї лупяше десь так приблизно з 14 і до 19 години влітку. І якщо в горщику буде залишатися вода, то коріння або звариться, бо горщик нагрівається так само, як і катлея. Майже до кипління води нагрівається горщик, тому не можна залишати на підвісі у горщиках воду. Воно звариться або упріє. Не підгоріла, з нею все гаразд, з нею висять поряд інші катлеї. От ви запитаєте мене, чому ти заморочуєшся ось цими закритими системами і тому подібне. Я змушена так робити, бо поряд знаходяться різні катлеї. І катлеї однолисні, і катлеї з псевдобульбами такими, знаєте, як моя рука. Різні катлеї. Ті катлеї не потребують стільки вологи, скільки потребує оця. І, знаєте, ходити кожного дня і заглядати поміж горщиками, які треба полити, які не треба полити, то це і спати нема коли. Тому я просто роблю саме отакі посадки. Для тих катлей, які потребують більше вологи, в них отакі горщики і отака посадка. Для тих катлей, які витримують тиждень без поливу, то у них горщики з отворами. За рахунок того, що той горщик буде просихати тиждень, що цей буде просихати тиждень, так той горщик висохне швидше, ніж цей. І ця катлейка не постраждає. Я знаходжу вихід для себе такий. От розумієте, от саме от таким чином можна і зрозуміти, яка катлея моя, а яка катлея не моя. Експериментую далі. За тієї самої причини в мене і маленькі підлітки катлей, це підліток, вирощується в обрізаних бутилках без отворів. Бачите, вона повністю суха.
Але я не переживаю за неї, бо, як бачите, в неї є мох і стоїть вона на поличці. Я її полью, додам отак водички і до повного висихання. Оцей мох, навіть коли здається, що кора повністю суха, оцей мох він затримує все рівно він затримує вологу, і корінці почувають себе добре. Мені подобається так. До речі, і маленькі дендробіуми, теплого утримування маленькі дендробіуми я висаджую так само. Закриту систему на дні повністю крупна кора і трохи моху. Отак мох. Оцей, до речі, точковий мох. Бачите, як гарненько він тут тримається. Ой, як мені це подобається. І корінці зростають, і ця маленька орхідея завжди волога. Їй подобається, і мені добре. А якщо ще зважити на те, що малеча зростає поряд з дорослими катлеями і поливається одночасно з дорослими катлеями, то мені це до вподоби. Я не переживаю, що вони пересихають. Вони завжди знаходяться вологі в той час, коли дорослі катлеї просихають гарно. Не треба витрачати зайвий час, заглядати, хто росте, як росте. Ви знаєте, одна двіжуха оця кожного дня дивитися, хто сухий, хто мокрий, вона займає багато часу. Тож я отаким чином і знаходжу для себе вихід. Там така система посадки, тут така система посадки, бо полив у всіх в один той самий час. Тому і різні посадки. А що робите ви? Підскажіть мені, будь ласочка, що робите ви? На цьому у мене все. Бажаю миру і здоров'я.
Зверніть увагу на мої окуляри. То наша Україна, жовта пшениця, блакитне небо. І далі, то символ незламності, то наш Київ, столиця була, є і буде Україна. Тримаймось, любі мої, ми переможемо. Цілую.